Ми перед війною тестували саме бензинову версію Touareg. Тоді у нас виникали деякі питання, але зараз, проїхавшись саме на турбодизельній версії, мені дуже сподобалося і навіть не очікував. Я думав, що буде щось, ну, як завжди. Ні, мені сподобалася і підвіска, мені сподобалося те, як тягне турбодизельний двигун, а це у нас виходить серед нашої десятки єдина автівка, яка має турбодизель під капотом. І кайфово ти відчуваєш цю шалену тягу. Ти відчуваєш, що тут досить універсальна кайфова підвіска, яка може зробити автівку різною. Сьогодні ти хочеш кайфувати, навалювати, ти обираєш режим спорт. Якщо тобі потрібно релаксувати, ти обрав режим комфорт, і автівка може бути різноманітною. І це, як на мене, серед топових кросоверів must have. Це must have. І мені Touareg подобається. Мені він дійсно подобається.
Дивіться, у мене є свій топ автомобілів, і в ньому є три місця. І одне з них займає Porsche Cayenne. Просто ультимативна для мене машина. Можливо, можна придовбатися, що вона багато споживає пального, якщо що. І Porsche Cayenne був зібраний на базі чого? Правильно, на базі цього Volkswagen Touareg. Ну, не цього, а інших поколінь ще давно-давно. Але я про що? Я про те, що десь там це і є Porsche Cayenne. Десь там ти відчуваєш точне керування, офігенний комфорт, але при всьому цьому це автомобіль для трошки постарше, знаєте, людей. Наприклад, мені 31 год, в мене хоч і є вуса, але я от так взяв би собі цей Touareg, якби в мене там вік був десь 40 плюс, і це було прикольно. Чому? Тому що в ньому настільки все витримано і, от знаєте, всі лінії наче під лінієчку, що ти в цій пума кофті якось, ну, там трошки себе некомфортно почуваєш. Але при всьому цьому, ну, це ідеал. За 80 тисяч ти собі пневму отримуєш, ти собі отримуєш і масаж сидіння, офігенний двигун. От ми тільки що гоцали, як хто хоче, ну, звісно, по правилах. 9 літрів витрата. Пробачте, здоровенна машина з купою місця. Для родини підходить, для якихось там спортивних поїхати на ДХ, покататися на велосипеді підходить. Повертає, повертає. Ну, коротше, це от бестселер не просто так. Це одна з найпродаваєміших тачок в Україні, не дивлячись на те, що, ну, вартість, sorry, 80 плюс і погнали. Але якщо подивитися на конкурентів, це дуже цікавий автомобіль.
Дивно, от бачиш, дві однакові машини стоїть. Ззовні, ну ніби ж однакові розміри. Ну ці міліметри, думаєш, не грають ролі. Ти сідаєш, розумієш, це щось на кшталт габаритної квартири, а це щось на кшталт маленької будочки, де себе скуто відчуваєш. І от Touareg в цьому красавчики. От ти знаєш, що це велика машина, так, питань немає. Але ти сідаєш, що спереду багато місця, що ззаду багато місця, що якщо ми будемо його брати на сімейний тест-драйв, ти знаєш, що ти поставиш наймасштабніше якесь крісло дитяче, і дитина найбільше все одно влізе, і місце буде.
По-перше, це якщо дивитися об'єктивно на речі і корелювати якось сукупну вартість автомобіля, ті опції, які в ньому є, ті можливості, які він надає своєму клієнту, та продажі, продажі завжди є результатом того, що було зроблено перед тим, як автомобіль представили ринку. Так, на мою думку, Touareg – це якраз симбіоз всіх подій водночас. Це і якісний автомобіль, це комфортні двигуни з великим запасом, це виключно трьохлітрові двигуни, турбовані, і дизельні, і бензинові. Це сукупне розмаїття якостей, які зібрані в одному продукті за дуже конкурентною ціною, якщо дивитися на преміум-сегмент та великі позашляховики. Тому якщо додати до цього кількість проданих автомобілів, я впевнений, що Touareg міг би претендувати, в принципі, на загальний приз автомобілю року в Україні.